Чому при панічних атаках, коли піднімається тиск, е, він погано збивається пігулками від тиску? Таке є питання. А, тому що у всіх йде викид адреналіну, і це не гіпертонічний криз, а проблема психологічна. Тому вам більше допоможуть заспокійливі якісь пігулки, ніж пігулки від тиску, тому що йде захисна реакція «біжи або бий». У вас пришвидшене серцебиття, да, звузились сосуди, скачок тиску. І цей тиск сам впаде, коли ви заспокоїтесь. Тому таблетки від е, тиску, вони не для неврозу, да? Вони не заспокоюють нервову систему, тому що там геть зовсім інший механізм. Да? Е, і він нервовий, це психологічна проблема, нервова, а не е, гіпертонічний криз. Да? Якщо у вас ви відчуваєте тиск, то краще випийте просто заспокійливі якісь пігулочки, і тиск разом з вашим заспокоєнням <laughs> нервової системи він впаде. Таким чином ви відчуєте полегшення. Пийте краще, якщо ви розумієте, що у вас невроз, якісь пігулочки, які заспокоюють нервову систему. А якщо ви вже стомилися пити, взяти пігулочки і переживати цей нервовий стан, невроз, невротичний розлад, то записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.